Друзі, сьогодні в Переяславі чемпіонат ПЕРЕЯСЛАВЩИНИ.
Ну, не піду По подушку.
Відкладена гра ЖУКСТОР в чорній формі і Вовчков у чорно-зеленій.
Нікітка, де м'ячик? Та він каже,
Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати, а хлопцям грати, а нам присутніми, друзі, нам присутніми.
У перериві покину.
Привет.
Федоренко Колька, удачі.
Ну, команда ж наче в зборі, да?
Команди готові, виходять на поле.
А, нема тут. Це плохо.
Собралися.
Це він би колотив би.
Героям слава. Це чудово, друзі.
Воно не підходить чи ні?
Подивимося хороший футбол.
Ні, не буде. Він на роботу.
А очечки хто собі добавить, а хто трохи тормозне, буде видно, друзі, буде все видно.
Да чого ж не було? Ми ж грали там і не раз. Ми грали там область.
Розпочалася гра, перевод, перевод, але вивод із зони. Вовчков, Переяслав, ЖУКСТОР. Тепла погодка, сонечко гріє, ще й світить. Чересчур, друзі. Але це літо. О, пошли. Макс. Паша. По краю. Хороший підкат. І буде угловий. Подача углового. Стасік. Що там? Розворот. Федоренко у положенні. Що там? Що там? Федоренко. Перехват. Помиляється обидві команди, врізається. Вовчко в атаці. Не дають. Не дають. На постріл підпускати не дають. Костя водить м'яч.
Атака Жуків. Гомонять. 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 По теплу. Федоренко. Вовчков. Спроба атаки. Олешка. Паша Товкач. Видолб. Воно, буде удар. Удар про штангу. Це вже чудово. Макс. Оно! Андрійка. Онокнув за ногу. І це порушення. Зрив атаки. Але м'якисінько ж як. Чудово. М'якенько. Суддя показує без свисточка не стартувати. Ага. І піднявся Макс. І може Ілюха. Ілюха. Стінка, Ілюха. О! Перекладина цілована. Зароблена. Позиційна гра. Смикають. За смички один одного. <laughs> За смички. А тепер ривочок. Винос. Акуратний. Паша. Саня з Березані. Галицький. Розпочнуть. Розпочату, можливо, атаку. Щось починають. Костя. Костя дасть. Не дає. Андрюха середа. Паша. Ой, Володя. Вискочив. На перекур. Ой, на переріз. <laughs> На переріз. Да. Стас.
Подачка. Що там? Володя якнув. Що там? Удар. Удар. Трошки якби точніший. Але приємно примацується. Щоб не замацали. М'яч дуже. Він ще потрібний, друзі. Саня з Березані. Накльовується. Атака можлива і ні. Летять. Летять! Не долетіли. Понадіялись. Понадіялися. А воно штанга. Чудово. ВОВЧКІВ. Стас подача углового. Дивимося. За прильотом. За прильотом. Паша. Олешка. Ой. Гаванять. Розовичок. Володя. Водичка. Попить. Попить водички. Подачка. Костя. Федоренко. Під удар. Ох, ні, поки замахнувся, так наплигнув собі на ножку. На ударну. Заплотався плотаниною. Саня з Березані. Продовжується. Федоренко. Ілюха. Ілюха. Вадимчик зіда. Розочок. Оно. При ударі вицепили, вицепне. І там по краю пошов. Пошов і не дійшов. Ох, трошки є. Штрафний удар. Варцев. На Юру Галайтату. Що там? Буде свисточок. Ілюха судить. Подачка. Винос. І тут буде вже Стас летить. Хто йому заважатиме? Андрій Середа. Може, не завадить. Скоросний. От скоросник. Ох ти. Ох ти. Ілюха.
Що там? Де ви там, хлопці? Федоренко не долетів до його. І удар! І винос. Що там? Жуки? Ні. Юра Галайтата вводить м'яч. І теряють. Розтеряють. Розтеряють. І свисток, і порушення, все в купці. Розовичок. Хто тут? Розовичок і Вова! Вова і... Їх ти зарили! Зарили, заривни. Ой, хороший, хороший черки і шльопки. І як борону. Лови. Доренко. Вовчков. Макс. Варцев. Варцев. Отбирає отбірне. О, Федоренка. Стас. Хлопці. Вова. Вова на місці. Жук. Хорошо. У, заблокував Паша Товкач. Чи цей Паша Лисенко. Ох, і заблокував. Галицько. Удар. Чудовий. Що тут? Що тут трошки? Трошки гомонять. Доренко. І Вова. І Вова на місці. А тут удар. Рано. Підпустить. Підпустить. Не підпускається. Не хотять підпускати. Вадим. Галицький. Оно. Сам підв'язаний. Сам. Тренко.
Розовичок. Деренко. Ілюха. А там Володя. Там Володя. Перед Ілюхою. Саня з Березані. Свисточок. От свисний. О, голу нам тільки не хватало, друзі. Або в одне, або в друге ворота. Якби тільки показники зросли. Якби тільки показники. Макс. Лучку. Ілюха врівається. Врівається і ворвав. Ворвав сітку трошки. Легенько 1-0. 1-0. Рахунок за Вовчковом. Ілюха 1-0. Там ривочок. Там ривочок, боротьба. Паша Лисенко. І з розвороту Йора. Йора з розвороту. Гунув, отбив. Ілюха знов летить сам. Сам по краю страшне. Страшне. А нема нічого сумного. Не страшного, не сумного. Ілюха, нема нічого. Але м'яч у Вовчкова. Ще вони напряжок зроблять. Поки не хотять. Галицький. Саня з Березані. Хорошо. А по краю. А тут щось мітиться. Мітиться. Достане? Достає Костя. Перехватив. Перехватив. Аут. Вовчков. Стас. Розовик. Купка набігла. Купка вже набігла, поки надумав. Набігають мігом. А там Макс. Перечеплять. О, я ж казав! Я ж казав. Штрафний. Отуди. На ворота. Юра. Прихопив. А тепер Ілюха. Ілюха. Ковальов.
Перевод. А тут уже чутне. Чуть не чуть. І дивимося. А там Володя. Стас. Удар. Вова. Вова. І Стас. Паша. Макс. Паша. Сані з Березані, Ілюха. Ох, хлопочки. По ножичкам. Але ж такі хлопочки. <laughs> От хлопеньки будуть пізніше, друзі. Макс Федоренко. Воно теж на замахах. Ілюха. Теж підскакують. Підскакують. Кидання ауту. Федоренко. Ілюха, подачка. Забрали. Забрали те, що летіло. Паша. Оно. О, Юрасик! Юрасик Галайдата. Забрав. Контратака. Федоренко. Ілюха. Що? О! Виніс Костя прямо. Прямо. Виніс. Ох, там ляскіт. Хороший ляскіт. Вовчков, Саня, Галицький. Разовик. Назаров. Галицький. На Ілюху. На Ілюху. Угловий. Угловий. Макс Федоренко. Вовчков. Подачка. Вова. Що там? Закінчиться перший тайм. 1-0. 1-0. Вовчков попереду. Ох, хороший замах. Блоконули з ударом.
Постійна атака в першому таймі можлива у Вовчков. Що там? І ручечками. Ох, пеналечка хороша, хороша. Пеналечка хороша. І Льоха проводить пеналечку. Дивимося розгончик. О! Щось таке. Повторить, друзі. А, повторки немає. Не забив. І свисточок, перший тайм закінчився. Другий тайм. Макс. Середу знову ложать. Федоренко. По краю. Вовчков. Що там? Паша. Що там знову Ілюха? Федоренко. Удар. О! Володя! Забрав. Федоренко подача. Углового. Дальня! Чуть не підскочила. Високо. А могло б чуть не туди. Контратака, Макс. Ой. Ні-ні-ні-ні, ні. Столкновение. Столкновение. Ай. Отскок з подскоком. І знову у другу сторону. Марцев. Макс. І нічого. Макс. Ілюха. І Розовичок. Розовичок, Ляшка. Що там? Уп! І не ух ти, ну ні. Ні, там Володя. Отбилися. Вовчко, тепер буде спроба атаки. Вкотре. Котре спробують. Пора вже не пробувати, а вже їсти. <laughs> Це ж не страва, друзі. Макс. Летить. Ні. Трошки Ілюха. На подсоблення не получилося. Ответочка. Вадим.
Середа. Видолоб. Навісик. Руший. Ох, трохи! Не зумів. Вовчков. Все блокують. Жуки. Ні-ні-ні. Ох! Кидок аперкотний. В пределах правил. Ой, штани зняли. Ні-ні-ні-ні, гомін матюхливий. Нічого, нічого, Макс. Ось що дали йому. Щас зробить. Ілюха! Не дають! Угловий Вовчков. Подача. Паша Лисенко винос. Галицький. Сам, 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 сам. Ех, трошки не досамкав. Штрафний удар. Паша Лисенко. О, Юрочка потягнув. Мов за жилочку. О, смикнув. І знов подачка. Ех. Федоренко. Макса. Костя трохи ще й ручечкою піддавив Ілюха. Абдуназаров. Антончик проходить. Пошов, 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 синок. Пошов. І навісик. О! Чот не ахнув. Хвилин 15 залишилось другого тайму. 1-0. Вовчко виграє в ЖУКСТОР. Рівна гра, а рахуночок трошки нерівний. Можливості є в обох команд трохи вирватися, <laughs> вирватися або підорватися. <laughs> Вирватися або підорватися. Хороше звучання. Будемо дивитися, що там далі буде на полі. Да. Угловий. Забулися, що треба бити. Саня з Березані. Галицький. Олешка Разовик. Жуки не зуміли, а тепер Вовчков. Що вони концовочку отконцують? Чи так воно й тянучечка й буде 1-0? Чи отконцують? Абдуназаров.
Хорошо, Антончик. Подачка. Ілюха. Ой, допрацьовує. Недопрацьоване. Але можна допрацювати. Саня з Березані. Потужній. Потужній. Да. Вовчиков. Можливість. Ні. Що там? Хороший. Хороший Ілюшка сьогодні. <laughs> Хороший. Трошки мимо. Ну, хороший. І мимо. Антончик. Буде подачка. У тулуб. <laughs> У тулуб. Подавнув. І винос. Ілюха. Ілюшка. Ні. Красиво. Красиво. Ми. Ай, аманеніє. Ще й з матюшком. Ой, молодці, попідростали, хлопчики, попідростали. Овчков. Овчков. Хвилин 3 залишилось до закінчення другого тайму. 1-0. Вовчков виграє в Жукстора. Не добавляють. Не ті збавляють. Угол. Антон. Подача. Далеченько. Але м'яч Вовчков. І простріл. Вова. Витяжний. Витяжний. Антончик. Сам. Сам. Далеко. Ілюха. Хлопчики. Намацають. Нема. Нема маци. А треба замацать. О, замацана. О! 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 Ні, не охнули. Угловий. Подача. Вовчков. Прийом. Прийом, передача. А удари в дорозі. Тута або тама. Винос. А де занос? Занос. А там буде занос. О, там буде занос. Ох, чуть не був, чуть не був.
Закінчиться час. А гол? Ні, нема. Разовичок. Ого! Чуть не затрамбував. Чуть не затрамбував. Абдулазаров. Опа! Опа! І опа! Другий концовочка. І свисточок, закінчилася ігра. 2-0. Вовчков виграв ЖУКСТОР чемпіонат Переяславщини. Відкладену гру. Вовчков набирає очки. ЖУКСТОР втрачає. Друзі, дякуємо обом командам, дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутніми. А хлопцям грати. Удачі всім, вітання.